Якимись лівими шляхами, доріжками будуть йти, будуть знаходити способи, можливості, входячи в тісний контакт з близьким вашим оточенням. Можливо, навіть для когось програється з кимось із членів вашої родини, можливо, для когось із родичів, з коло друзів, розумієте? У кожного по-своєму, але вони будуть намагатися налагодити з вами зв'язок, почати знову з вами спілкуватися. Це люди, які дуже багато болі вам принесли. І, як я розумію, у вас абсолютно ніякого бажання немає з ними спілкуватися. Розумієте? У них є бажання, а у вас ні. У вас немає. І вони будуть знову маячити перед вашими очима. Ви почнете знову чути імена цих людей, причому часто.